Вночі окупанти вчергове завдали удару по Харкову. Внаслідок влучання дронів камікадзе зафіксовані пошкодження житлових будинків у двох районах міста – Шевченківському та Основ'янському. Пожежу, що спалахнула через атаку, вдалося локалізувати. У будинках харків'ян вибиті вікна та потрощені машини. Є і постраждалі.
Постраждали житлові будинки, це багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, постраждала недобудований житловий будинок, була пожежа, більш ніж 1000 вікон попередньо вибито. Крім цього, що стосується комунікацій, то попередньо нема таких важких руйнацій щодо комунікацій. Що стосується наших комунальних служб, то вони, як ви бачите, вже працюють в містах прильоту. Що стосується людей, то троє людей звернулися за медичною допомогою. Це гостра реакція на стрес.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей, з них двоє діти. У місті Харків постраждала 27-річна жінка та дівчата 12 і 17 років. У селі Високе постраждала 33-річна жінка. У селі Коротич Пісочинської громади постраждав 53-річний чоловік. У місті Вовчанськ постраждала 36-річна жінка. Ворог атакував шістьма БПЛА Шевченківський, Київський та Основ'янський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 каба, 3 БПЛА типу «Шахед», 12 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, 2 приватні будинки, 51 автомобіль, гараж, господарчу споруду. У Харківському районі в селі Високий пошкоджено 11 приватних будинків, 5 автомобілів, господарчу споруду, ліцей, газу та електромережі. В селі Коротич 3 склади та вантажний автомобіль. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в місті Вовчанськ пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 39 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 4 пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Шевченківському, Основ'янському районах Харкова, а також у Харківському районі області. У ніч проти 20 червня ворог здійснив масовану атаку ударними безпілотниками по місту Харків та передмістю. Під удари потрапили Шевченківський, Основ'янський район та Харківський район області. Горів дах недобудованого будинку, конструктивні елементи господарчої споруди, 3 ангари на цивільному підприємстві. За добу рятувальники ліквідували 13 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 7 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 154 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворожі війська йшли в наступ 12 разів в районах Вовчанська, Зеленого та Строївки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.